Вітаю вас, дорогі друзі! Мене звати Оксана Скиталінська, я практикуючий лікар-дієтолог. Хочу запросити з величезним задоволенням вас провести одинадцяте і дванадцяте грудня у надзвичайно гарній компанії, у компанії лікарів і науковців, і дізнатися максимально багато про дієтичні добавки. Чому ця така тема актуальна? Тому що дієтичних добавок зараз величезна кількість. Ми вже так до них звикли, що сприймаємо їх як щось таке звичне. От зайшов собі в інтернет, щось собі почитав анотацію і вибрав. Чи вірно робити так? Я вважаю, що ні, тому що багато людей не знайомі з біохімією, багато людей не знають, чи справді ось ця дієтична добавка відповідає тому, що там написано, чи ні. Тому що є різні виробники дієтичних добавок. Є такі, які добросовісні, а є такі, які е, включають речовини, яких там взагалі не має бути, і які можуть мати негативний вплив на здоров'я. От якраз в Україні зараз відбувається регламентація дієтичних добавок. Це дуже правильне рішення, тому що це захист людей, захист їхнього здоров'я і життя. Я особисто буду говорити про дієтичні добавки, які дотичні до процесу старіння. Їх так багато, цих дієтичних добавок, чи, можливо, їх так мало. От саме про це будемо говорити, тому що коли ми старіємо, у нас змінюється дуже багато в нашому організмі. І м'язи втрачаються, і мозок гірше працює, і сили у нас менше, і багато поломок, і ризик онкології. Що нам доповнити, чим доповнити нашу їжу? От саме про це я буду розповідати. Тому прошу вас обов'язково зареєструватися одинадцятого наживо у депо офлайн, а дванадцятого онлайн. До зустрічі, дорогі друзі! Ваша Оксана Скиталінська.